Вітаю з перемогою. Сьогодні вдалося перемогти, можна так сказати, взяти реванш за поразку у попередній грі. Як тобі гра? Розкажи, будь ласка.
Хороша бойова гра з класним суперником. Все-таки готуємося до матчів Прем'єр-ліги, тому маємо відчувати цей темп, цю гру. Е, Дещо вдавалося, дещо не вдавалося, але це збори, і ми на зборах, і так само суперник, тому є над чим працювати, награємо схеми і все таке різне. Тому, але вигравати це завжди позитив, і, ну, слава Богу, що так сталося, виграли. Налаштовувалися дуже, дуже сильно на цей матч, тому що в нас були прикрі поразки на, на цих же зборах. Та і в чемпіонаті з Л Н З перший круг ми провели гру повністю. Тому Л Н З такий до нас, для нас він такий, знаєте, будник, да, збудник, тому що ми разом прийшли з першої ліги і разом і залишилися в прем'єр-лізі, тому є що доказувати.
Дуже багато було боротьби, я нарахував більше семи жовтих карток. От, е, ніби, знаєш, контрольна гра, а здалося, ніби дійсно офіційний поєдинок. Чому так?
А я вважаю, що, ну, кожна гра має нести в собі емоції, тому що, ну, навіщо тоді виходити на поле, якщо не проявляти емоції, не грати, не боротися, не грати в футбол. Тим більше, тим більше тут, в Україні.
Сьогодні вдалося забити дуже класний м'яч. От розкажи, як, як, е, як так пробив?
Та як, побачив, що воротар суперника вийшов, вийшов з воріт.
Drop it.
Е, Друга перемога поспіль, друга перемога у контрольному поєдинку. От як тобі здається, це сигнал, що команда от поступово вже набирає кондиції?
Звичайно, з кожним тренуванням, з кожною контрольною грою набираємо кондиції і е, у всьому має бути прогрес. І це показник того, що ми прогресуємо. І я думаю, що до чемпіонату ми підійдемо в оптимальних кондиціях.